Усім привіт! Сьогодні готую ніжний паштет із курячої печінки. Ця страва є улюбленою в моїй родині, особливо її полюбляють діти. Тож запрошую вас готувати зі мною. Нам знадобиться цибуля, морква, куряча печінка, сіль, перець і улюблені спеції. Як бачите, набір продуктів мінімальний. Готується паштет дуже швидко. А смак має пречудовий. Виходить дуже ніжним, легким і ароматним. Підготовані овочі потрібно подрібнити у зручний для вас спосіб. Я нарізую цибульку півкільцями і невеликими шматочками моркву. Думаю, багатьом відомо, що печінка дуже цінний харчовий продукт, оскільки містить величезну кількість вітамінів, мікроелементів, потрібних як діткам, так і дорослим. Дуже позитивно впливає на здоров'я жінок та чоловіків. Видно, недаремно африканські чародії змушували чоловіків їсти печінку, бо вона позитивно впливає на вироблення тестостерону, а також дуже корисна для майбутніх мам, тих жінок, які в очікуванні дива. Подрібнені овочі обсмажую. І коли вони вже готові, забираю їх з пательні, а на їх місце відправляю печіночку. Коли печінка вже майже готова, поєдную її з овочами, додаю пів склянки води, накрию кришкою і ще буду тушкувати деякий час – 10-15 хвилин.
Десь за хвилину до того, як страва буде готова, додаю сіль, чорний мелений перець та улюблені спеції. Тепер перекладаю печіночку в окрему ємність і за допомогою погружного блендера буду збивати паштет. Цей процес займе в мене приблизно 5-7 хвилин. Потрібно дуже-дуже добре перебити усе, щоб маса перетворилась на гладку, еластичну і досить щільну. Ви помітили, що я додала сметану. Так, десь вичитала, що можна додати для покращення смаку. І скажу вам, що це був експеримент. Дійшла висновку, що в ній необхідності ніякої немає. Смак залишився той самий, оскільки сама печінка має дуже виражений і аромат, і смак, то вважаю, що це було зайвим. Хочу поділитись іще одним нюансом. Коли ви берете печінку на приготування паштету, раджу використовувати ту, яка не була заморожена. З неї паштет виходить більш ніжним, повітряним і більш смачним. Дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною. Готуйте з задоволенням, бо це смачно, зручно і це здорово. До нових зустрічей!